Вітаю, вітаю, дорогі глядачі Народної думки. Нарешті це сталося. Нарешті то так довго цього чекав, я вам передати не можу, як я за цим спостерігав. Напевно, більше за кожного пенсіонера, хоч я ще не пенсіонер, але тим не менше, це моя тема. Пенсійна реформа запускається, уряд презентував. І всі ті, хто писали в коментарях, що її не буде, Саша, ти обманюєш. Вот вам, викусіть. Все. Учора на засіданні уряду новий прем'єр, не прем'єр-міністр, міністр, зараз скажу, як воно зветься, бо там вже все реформували. Міністр соціальної політики, сім'ї. Забув. Ну, коротше, там нове міністерство, ви знаєте, да, старих міністрів всіх розігнали. Де Жолнович взагалі не чув. Її заступниця Даша Марчак перейшла в Міністерство фінансів, слідкую за нею, бачив. А новим міністром соцполітики став Денис Улютін. От коли мужики при темі, да, коли рішають ці питання, то все якось дуже швидше рішається. І от вчора на засіданні уряду Денис Улютін анонсував терміни введення пенсійної реформи, три стадії введення, а також інші зміни для пенсіонерів в першу чергу. Тому що коли торкається це прожиткового мінімуму, коли торкається це базової соціальної допомоги, це зміни для пенсіонерів. Тому що їхні пенсії прив'язані до того, людям з інвалідністю, які також дуже часто мої підписники, також це все міняє. Тож, давайте не буду затягувати детально. Три основні етапи пенсійної реформи. Так, саме тої, яка введе оці бали, яка значно збільшить ваші пенсії, принаймні, якщо не ведуть понижуючого коефіцієнта, про це я розповідав окремо і наголошував вас підтримати мене. Тож, ну, давайте долучайтеся. Але перед тим невеличкий нюанс. Ну, прям мені так вчора накипіло, так обідно було, що чуть не плакав. Жінка піввечора заспокоювала, що Саш, ну все ж нормально, ти зробив все, що міг. Дивіться, вчора на каналі вийшло відео про те, що додають грошову допомогу. На момент виходу відео грошова допомога надавалась, прийом заявок був. Після того, як пройшла година, після того, як вийшло відео на каналі, 10 тисяч переглядів і 1 тисяча заявок надійшла до цього благодійного фонду. 1 тисяча заявок. А це був їхній потолок. Вони планували дати 1 тисячу допомог. І після того вони, звісно, заявки закрили. І почалось мені в коментарях: та ви перевіряєте інформацію, та форма не працює, та ви обманюєте, дурите народ, вам аби лайки. На момент запуску відео все працювало. Я позвонив туди, вони кажуть, ну вибачте, ми вже набрали кількість, ну, потрібну нам, все, далі закриваємо.
І от я про то й кажу, що ті, хто підписані на Народну думку, ті, хто поставили дзвіночок, щоб їх сповіщав YouTube, коли виходить відео, ті перші бачать новини і перші оформлюють. Тобто 1000 людей оформила. Вітаю вас, ви великі молодці, ви вчасно слідкуєте за інформацією, і 1000 цих людей, велика частина з них отримає, бо там я розповідав чисто по категоріям, і люди зверталися ті, хто належать до цих категорій. Ті, хто інші не встиг, вибачайте. Так це працює, така система. Не видають отак бездонно, да? Вони видають кусочками. Це вже всі давно знають і всі давно на це реагують. Тож, будь ласочка, я розумію ваші образи в плані того, що на момент вашого перегляду вже не працювала заявка. Але на момент виходу відео все працювало. Я перевіряв. Тож, ще раз вітаю тих, хто оформив, а тепер давайте про пенсійну реформу. Да, нарешті вона стартує. На засіданні уряду Денис Улютін, новий міністр соцполітики, заявив, що на протязі 100 днів Міністерство соціальної політики передасть до Верховної Ради повний текст законопроекту для введення пенсійної реформи. Ну це вже хоч якісь дедлайни, да? 100 днів, це що зараз? Серпень, вересень, жовтень, це в середині листопада виходить, так? В середині листопада плюс-мінус до 100 днів, там було сказано, тому можливо і раніше. Чи візьмуть вони за основу ту систему, яку представляло попереднє міністерство, чи будуть щось своє вводити, достеменно невідомо, тому що, ну, деталі ніхто не розголошує. Я думаю, навіть в міністерстві цих деталей ще не знають, бо вони ще самі вирішують. Якби вони вже знали всі деталі, то воно вже було б передано зараз. Але вже оголошено три основних напрямки. От уважно тут слухайте. Перше, це реформування, звичайної пенсії, да, введення оцих балів з прив'язкою до єдиного соціального внеска, з прив'язкою до стажу. Тобто за кожен з цих параметрів людина буде нараховувати свої бали. І по цим балам будуть нараховувати пенсію. Як ці бали будуть діяти, які вони суми будуть мати? До речі, про суми. Якщо середню заробітну плату по Україні будуть враховувати таку, як зараз, то вартість бала там буде в районі гривня 50. Але я думаю, що, скоріш за все, візьмуть за 3 останні роки. Не за один, а за 3. Ну, вони завжди люблять таке робити, і це дуже погано. Але хорошо, що взагалі це все почали. Тому пенсійну реформу переводять в бали. Ми вже попередньо рахували, що ті, хто отримують 4, будуть отримувати десь в районі 6800, 5700, так як там як кому, да, все залежить від дати виходу на пенсію, стажу, набутого людиною, а також, ну, коротше, дуже багато факторів. Далі, Наступна зміна – це спеціальні пенсії, спецпенсії, ті, про які зараз дуже багато говорять, пенсії прокурорів, пенсії суддів, да, що вони дуже велико зависені, пенсії депутатів. Їх переформують в так звані, не спецпенсії вони будуть зватися, а професійні. Професійні пенсії з декількома джерелами фінансування. Тобто воно відв'яжеться від зарплат, якось переформується. Я не думаю, що їх дуже сильно знизять там, бо це ж, ну, самі собі вони не будуть рубати, да, від гілку, на якій сидять. Це зрозуміло. Але тим не менше, щось з ними буде, тому що це дуже великий резонанс в суспільстві, люди дуже проти цього і вони бачать. Тому вони будуть переформовані в так звані професійні пенсії. До речі, професійні пенсії будуть назначатися і також по списку 1, списку 2, там також буде таке введене поняття, як професійні пенсії. Я вже трішки з ним розбирався, розповідав вам, як воно працює. Більш детально будемо розбиратися, коли вже представлять. Павучок висить, ще влізти в павутиню. Більш детально представлю, як вже буде. І третій пункт – це введення, обов'язкове введення накопичувальних пенсій. Це більше для нових пенсіонерів, які ще як мінімум 5 років до виходу на пенсію, але введення накопичувальних пенсій також буде обов'язковим. Тобто я вже готуюсь, що з листопада мені, крім податків, крім ЄСВ, крім військового збору, крім оренди, там ще крім чогось, ще треба буде платити один платіж. Но, тим не менше, це повинно покращити ситуацію в майбутньому пенсіонерам, які будуть йти на пенсію потім. Головне, щоб це не стало мильною бульбашкою типу книжок або МММ. Да? І ще що сказав Денис Улютін, що буде значне реформування прожиткового мінімуму. Я б його не назвав прожитковим, я б його назвав вижитковим, тому що на нього прожити нереально, вижити хіба що якось можна, і то дуже важко. Тому буде його значне формування, повний перегляд цієї величини. Це зрозуміло чому, тому що вона вже давним-давно себе вичерпала, її вже як такої нема і не має бути. Да? Тобто воно повинно якось відповідати реаліям, а не бути 2361. Серйозно, 2361. Це ні про що. Ну, подивимося, як будуть його реформувати. І ще один етап – це введення і розширення базової соціальної допомоги. Базова соціальна допомога – це 4500, да? Я бачив, скільки в ЦНАПі людей її зараз оформлюють, там дуже велика кількість. До речі, ті, хто оформив, напишіть, чи вже прийшли якісь виплати, чи ні, будь ласка, тому що Ну, щоб знати, що розповідати людям, щоб, ну, знутрі бачити інформацію, тому що те, що там пишуть, то одне, а те, що я тут з вами взнаю, це зовсім ну, набагато кращі речі і все більш зрозуміліше. Тому базова соціальна допомога буде розширена. Я думаю, це моя така особиста думка, поки що не забігаю наперед, що всім, в кого виплата по пенсії, по соцдопомогі менше 4500, будуть дотягувати до тої норми базовою соціальною допомогою. Ну, це було б логічно, тому що дати людям, яких немає стажу 4500, да, або які взагалі там сидять вдома, нічого не роблять, десь в центрі зайнятості стоять, це одне, ну, хорошо, що дають. А друге, що ПЕНСІОНЕРОВІ, в якого 40 років стажу, давати 3300, а тим 4500, то трошки стає нелогічно. Да? Тобто людині, в якої не вистачає стажу, получиться 3950, бо там я рахував, да, по відсоткам вам показував, як буде нараховуватись базова соціальна допомога. А людині, в якої там більше стажу, чим потрібно, 338 або 3300. Ну, логіка тіряється. Тому я вважаю, що базова соціальна допомога буде також дороблена і всім її дадуть. Але це вже туди на жовтень-листопад буде більш актуальна інформація. Тому з нетерпінням очікуємо пенсійної реформи, тексту, коли новий уряд її представить, тому що ж невідомо, як заспіває новий уряд, що він буде, від чого відтолкуватись, да? Бо це ж зовсім нові люди, зовсім нове бачення, зовсім нові якісь ідеї і все інше. Але ми активно будемо спостерігати, головне, що воно вже рушило. І в 100-денний термін вже почнуться передавання до Верховної Ради, вже почнуться голосування. От тоді ми будемо це дуже активно продвигати, щоб там не було, тако, м'яко кажучи, обману. Обману для пенсіонерів, да, щоб не було заниження пенсії якимись штучними коефіцієнтами, тому що вони також прописані в цій реформі, ці штучні коефіцієнти. Тому за ними дуже активно треба слідкувати. І якщо захочуть примінити ті штучні коефіцієнти, я вже ж казав, що давайте ті штучні коефіцієнти примінимо для всіх. Якщо то для пенсіонерів, то хай ті самі коефіцієнти будуть для депутатів. Да? Тобто їхня зарплата множиться на той самий коефіцієнт. Якщо він від'ємний, то їхня зарплата зменшиться. Ну чому повинні страждати одні пенсіонери через те, що нема грошей? В першу чергу повинні страждати ті, хто ці всі рішення приймає. Ну не страждати, а відповідати за них. Да? Якщо зменшення пенсіонерам, то і ваші зарплати, будьте добрі, помножте на той самий коефіцієнт.
Отаке моє бачення. Пишіть в коментарях своє. Хто прочитає, що написано на футболці. Тут воно трішки на виворіт, виходить, через камеру, але тим не менше. <laughs> Пишіть в коментарях. Тож, радий був вам сповістити, безмежно радий, що це все порухалось. Нарешті, нарешті. Да, я цього ждав, я знав, що воно буде, але оце відтягування мене напрягало. Тому дякую за увагу, дякую за терпіння. Бачимо, рух іде, значить, ми теж робимо правильну дію, да, в правильному напрямку, в плані того, що це все розповсюджуємо, що це все обговорюємо і впливаємо на ці всі рішення. Тому давайте й далі так продовжувати. І до нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.